Так, і бачимо, до нас вже підключився наш гість. Це Данило Гончар, волонтер. Зараз ми трішки детальніше розкажемо його історію перед розмовою. Власне, димове волонтерство, про яке ми хочемо поговорити сьогодні в етері, за два роки і п'ять місяців зробили вже більше ста тисяч димових шашок, світлових розтяжок та деяких інших цікавих виробів, які напряму зменшують кількість русні на нашій землі. Тому ми хочемо сьогодні поговорити з одним із засновників цього виробництва. Це Данило. Вітаю, Данило, слава Україні!
Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Та, Данило, давайте розпочнемо з самого початку. Скажіть, будь ласка, як взагалі у вас виникла така ідея створення димових шашок? Чи ви придумали це самостійно, чи, можливо, ви з кимось це обговорювали і так разом спільними зусиллями?
Е, ну, як ідея виникла? Я прийшов на те волонтерство, мені там мама скинула пост з Фейсбуку одного її знайомого, що вони шукають калієву селітру. Е, у мене на той момент був мішок калієвої селітри на балконі, бо я робив, е, типу, перед цим моделі ракет, які працювали на карамельному пальному, для якого треба ця селітра. І, ну, думаю, тю, ну, я її зараз не використаю, взяв, закинув у рюкзак, типу, привіз, е, кажу, ось вам селітра, а що робите? Кажуть, та отаку штуку робимо, там треба, ну, питаю, може треба допомогти? Кажуть, треба допомогти. На той момент робили е, запали для коктейлів Молотова, щоб можна було стріляти з пушок на стисненому повітрі. Е, ну, працювало класно, працювало весело, ну, їздили на тестування, стріляли, і потім десь через місяць, коли це вже менш ніж через місяць, через тижні два, коли, типу, це перестало бути актуальним, е, Денис Дубов каже мені: слухай, Даня, а ми можемо е, димові шашки зробити? От, ну, а я думаю, блін, та чувак, та це ж те, що я починав, типу, свою піротехнічну всю двіжуху. Та, звісно, можемо, ну, зараз все буде, туди-сюди. Е, і так, ну, протягом там кількох днів, ну, десь до тижня розробили суміш, е, розробили спосіб пакування, як то все, ну, загалом виготовляти, і от і пішло.
Ми покажемо, з вашого дозволу, фото, які ви нам надсилали. Це фото, власне, виробництва димових шашок, там файл шістнадцять сімнадцять боді.
Так, і хотіла б, щоб ви прокоментували ці фото. Перше фото я бачу, що це димові шашки з Притулою.
От.
Це, я так розумію, один з ваших колег, яким тим займається, так?
Це, власне, поряд з Притулою стоїть Денис Дубов, мій гарний друг, волонтер, який, ну, зараз волонтерство менеджить, який збирає кошти на то все і закуповує, власне, домовляється з постачальниками, комунікує з військовими, з підрозділами, на якого зазвичай пишуться листи з, ну, від військових частин, запити на надання цих димових шашок.
Так, ось ми бачимо, це, я так розумію, ваш склад, там, де е, стоять матеріали, правильно?
Е, так, так. Е, та, це там якраз стояли вже зроблені, ну, на, на тій фотографії вже зроблені димові шашки стояли, стояли там же матеріали. Е, ну,
Так, а наступна фотографія, я бачу, що це, е, власне, те, що сталося з виробництвом.
наслідки пожежі, так, так.
Е, ми хотіли б привернути увагу в нашому етері до того, що е, хлопці, які займаються цим виробництвом, власне, в них сталася така жахлива ситуація. Ось, ось, бачу, бачу, це <laughs> одна із цих димових шашок. Покажіть ще раз в камеру, будь ласка.
Це, власне, та шашка, яка розігрується за найбільший донат на збір. Е, тут проставлена дата, не проставлений рік, тому що це рік двадцять другий, тоді ще не думали про те, щоб ставити рік.
Угу.
Це, ну, власне, тридцяте грудня, е, в передостанній день е, двадцять другого року була зроблена. І, ну, за найбільший донат на збір зараз розігрується. Наразі, якщо я не помиляюсь, п'ять тисяч триста гривень найбільший донат.
Скажіть, будь ласка, що, власне, сталося з виробництвом? Тому що ми бачимо спалений склад, як виникла пожежа загалом і як ви плануєте далі відновлювати це виробництво? Тому що, наскільки я розумію, зараз воно стало масовим, це не лише на рівні ідеї, у вас є запити від певних частин, які ви повинні виконувати. Що буде далі? Ви зараз відкрили збір. Розкажіть загалом про збір і про те, як ви плануєте відновлювати це виробництво і в які терміни.
Е, я відкрив збір. Ну, що розказати про збір? Я побачив дев'ятнадцятого числа, що, ну, от сталося. Такий, ага, ясно, все. Ну, у мене там потім був день народження, я до свого дня народження вирішив якраз, ну, на наступний день, по суті, до свого дня народження вирішив запустити збір, ну, розкидав по там своїм групам, по гуртожитку, в якому я живу, по групі одногрупників моїх, власне, і, ну, почав збирати. Всі дуже активно підключилися. Причина того, ну, тієї пожежі, яка сталася, наскільки я знаю, ну, так, наскільки мені відомо, це нещасний випадок. А, бо, ну, давайте так, останньою ходила волонтерка, яка моя гарна подруга, яка, блін, ходить туди більше двох років. А, перед цим, наче все мало би бути, ну, нормально, типу, нічого не починалося, нічого не загоралося, і потім там нам скинули, що от так і так горить. Е, ну, на момент, коли вже нікого, очевидно, не було на самому волонтерстві, Е, і ми, ну, такі, ой, горить, треба щось з тим робити. <laughs> Ну, там вже гасили на той момент, розбиралися. І наразі відбувається розбирання завалів, відновлення там території, яка пошкоджена, але в будь-якому випадку виробництво, волонтерство, воно буде релокуватися, ну, бо, бо так, в цілях безпеки, очевидно.
Так, зараз наші глядачі на екрані бачать ку ар-код.
Е,
Бодя, виведи, будь ласка, ще раз на весь екран. Це ку ар-код з посиланням на збір нашого волонтера. Ціллю є сто сімдесят тисяч. Скажіть, будь ласка, скільки вже вдалося зібрати?
е, наразі вдалося зібрати більше ста сімнадцяти тисяч гривень.
Тобто залишилась третина по факту.
Залишилось менше третини, та там третина була, по-моєму, вчора чи позавчора, якщо я не, не помиляюсь.
Друзі, і ми дуже закликаємо вас допомогти Данилу і його також друзям, знайомим підтримати цей збір. І за найбільший донат, ще раз нагадаємо, є можливість виграти димову шашку. Та, Данило, покажіть, клас, насправді неймовірно просто. І ще таке останнє питання. Можливо, ви для себе підсумовували, скільки загалом за весь період виробництва, та скільки ви почали волонтерити, ви вже виготовили таких димових шашок і передали хлопцям на фронт.
А там, власне, ви ж, здається, якраз сказали на початку за сто тисяч, які, ну, сто тисячна шашка була зроблена на початку серпня, от, власне, цього.
Ага.
І ну, тепер маємо, що маємо.
Так, і ще хотіла б, хотіла б ще показати фотографії, які нам надіслав Данило, бо фотографії неймовірні. Бачили вже, вже Притулу з шашками, ще наступну фотографію. Покажіть, будь ласка, там, де е, Леся Нікітюк, е, вісімнадцятий файл.
Там, де Леся Нікітюк.
Так, це, я так розумію, на виробництво приїжджала Леся Нікітюк зі своїм проєктом «Ле Маршрутка», правильно?
Саме так, та.
Клас. <laughs>
Так, бачимо, бачимо, наскільки
Вона дивилася, ходила, фотографувалася з усіма.
навіть фотографувалася Леся Нікітюк. Тому ми закликаємо допомогти хлопцям, тому що це дійсно дуже крута ініціатива. Наскільки мені відомо, Данило є, є або був студентом Львівського університету. Досі є, правильно?
Досі є, правильно, я, ну, зараз почнеться семестр, буду другий курс магістратури, тобто шостий рік вже вчусь. П'ять років оце в цьому гуртожитку прожив.
Так. Тобто, фактично, це ідея, яка зародилася в такому у Львові, в гуртожитку, е, між, між хлопцями, які навчаються, е, між студентами, молодими людьми, які готові допомагати. Тому закликаємо ще раз, виведіть, будь ласка, ку ар-код, допомогти е, закрити цей збір, щоб наші хлопці, димові шашки, які виробляють хлопці, вони змогли допомагати. І ще останню фотографію, яку хотіла б показати, це дев'ятнадцятий файл. Данило, прокоментуй, будь ласка, Що це за фотографія? Я так розумію, це робота димових шашок. Де це було?
Це, власне, та, це робота димових шашок. Вони на цьому, на цій фотографії маскують е, перекидання сил, ну, в районі Дніпра, скажімо так. Це, якщо я не помиляюсь, ця фотографія, вона ще за двадцять другий рік, за кінець двадцять другого року, десь за грудень. Е, ну, якраз після звільнення Херсону, е, коли були, власне, операція в Кринках, коли було звільнення островів на Дніпрі, і, ну, для маскування місця, звідки відправляються човни, використовувались димові шашки.
Воно навіть дуже ефектно виглядає.
Так це виглядало.
Я не знаю, наскільки це насправді.
Мені здається, що це фотографував якийсь фотограф, правда?
Я, от саме історію, хто фотографував, я не знаю. Хто фотографував, не знаю.
Ну, воно виглядає неймовірно просто ефектно. Я кажу, не знаю, наскільки саме слово «ефектно» сюди підходить, тому що всі ми розуміємо, що ця фотографія не зроблена від хороших умов, але виглядає справді неймовірно.
Так.
Тому е, вкотре закликаємо вас допомогти закрити збір і хочемо вам велике подякувати і за вашу справу, за ваше волонтерство, і, і також за те, що ви підключилися до нашого етеру. Бажаємо вам, щоб ви якнайшвидше закрили збір, виготовили якомога більше димових шашок для наших військових, ну і е, відновили ваше виробництво.
Які будуть допомагати нищити русню, як ми перед цим говорили, і, власне, зберігати життя нашим воїнам і нашим захисникам.
Так.
Дякуємо вам, Данило, за вашу роботу і за те, що сьогодні підключилися. Слава Україні!
Слава Україні!
Дякуємо і вам за вашу роботу, за поширення збору, бо це дуже важливо.
З нами
Дякуємо.
Героям слава!
був Данило Гончар, волонтер.